Ключовий принцип – це ефективність в знищенні ворога. Не в зароблянні грошей, не в побудові якоїсь там дронної кампанії, не в міркуванні про воєнну кар'єру, не в міркуванні про політику. Всі люди, хто приходять в рейд, це такий козацький, як от орден, який створений для того, аби виграти цю війну. У нас в основному націоналістична козацька публіка, не треба людям особливо розсусолювати. Ну, війна, ну помрем, ну нічого, не померли. Хтось загинув з наших, хтось більшість вижила, уціліла. Так чи іначе ти не підстрахуєшся. Тому е, знищення ворога, зарплату платять прекрасно, екіпіровка краще прекрасно, засобів стає більше прекрасно, засоби, які ми не мріяли навіть в двадцять другому, я вже не кажу про дев'ятнадцятий рік, є там, прекрасно. Противник видихається, прекрасно. Нам важко, да, у нас є варіанти вибору, нема. Варіанти або ти будеш собою, або ти будеш оцею от якоюсь там клізмою, плаваючою в тисі, нахрена. І ти робиш свою роботу. Страшно, іди в тилові посади, їх мільярд. Мільярд у нас зараз даже вистачає з головою. Потім ти з того захочеш на війну, потім побачиш, можеш вразити противника. Чи є це гарантія, що ти лишишся живим, здоровим? Нема ніде взагалі. Та ти поїдеш в Німеччину, тебе там зґвалтують певні, коротше, теж бешенці і так далі. Так а де гарантії, де безпека? Просто будь собою. Тому з моїми хлопцями, звичайно, легше працювати в цьому плані. Вони самі інколи визиваються, коли мені треба прийняти там непопулярний наказ, вони приходять там я, ми, і знімають з мене навіть цим, що я говорю, є навіть бажаючі. Ну, понятно, це простіше в такому середовищі все робити, виконувати. Був би це піхотний батальйон, де оці мої всі козаки, е, скажімо, швидше би втомились, були поранені, перевели, стали інструкторами, було б важче. Нас доля несе туди, куди вона несе, і куди ми її тягнемо за вуха, тому що ми молодці, у нас є теж сила волі свою долю будувати. І зараз в цьому підрозділі от, правила такі, вони працюють добре. Ну, головне, що ми будемо робити ті рішення, які приносять перемогу. Не так, що думаю, да яка вже перемога, який Крим, дай понить. Я кажу про перемогу через там, двадцять сорок п'ять, двадцять п'ятдесят. Кажу, да я не готов стільки воювати, нічого заставимо. Прийдеться. Е, ну, це я так іронізую. Е, от я забезпечую цю систему своїм прикладом і таких же людей підбираю і за цим стежу.
РЕЙД.